Чуємо, гуде над головою, ну, пролетів добре.
У хаті холодно, дверей нема, нікому ми не нужні.
На багатьох уже кущах, деревах висить оптоволокно.
Літають у нас тут і безпілотники різні, полюють за машинами, за людьми.
Якби ми сіли в цей автомобіль, вискочити не вспів би ніхто.
Дітей в селі дуже важко побачити.
Якраз попала і на кордон медіа, бачите?
Привіт, це Кордон Медіа. Мене звати Олеся Боровик. Сьогодні ми працюємо у Стецьківці. Це село Сумської міської громади. Знаходиться воно буквально за п'ять кілометрів від міста, але вулиці вже тут виглядають ось так. Спалені дотла автівки та розбиті кабами будинки. І що б там не говорили росіяни, це автівка працівників газмережі, які якраз приїхали на виклик та лагодили труби, коли росіяни ударили по будинках кабами. Як нині живе Стецьківка, зараз вам розкажемо.
Село Стецьківка – частина Сумської міської громади. На початку повномасштабного вторгнення тут мешкало понад три тисячі людей. Від цього літа дороги села та все, що ними рухається, стало мішенню для російських військових. Траси затягли тут антидроновими сітками, чи не щодня село під атакою дронів та авіабомб з Росії.
У хаті холодно, дверей нема, нікому ми не нужні.
Це машина. Коротше, газовщики там трубу пробило. Ми визвали, вони приїхали, вони світ оставили дальній, делали трубу, забивали, поняли?
Угу.
І прилетів іще раз.
Угу.
Так що я тепер, оце мені все напоминає, понімаєте, о, дуже тяжело. Попросила хлопців, вони склепали і тут, із двох дверей оцих, тут вирвало повністю. Ну, оце.
Угу.
А ми, о, в общем, воно ж все кругом валялося.
Закриває.
І тут.
Це ви закриваєте, щоб тепліше було, так?
Вони мені зробили. Ага, ну, звісно. Проходь. Так, тут світу немає,
Да? Угу.
там світу немає, того що повиривало, що все на світі і стул. Поняли?
Ой, щас.
Щось я світ включу.
Ці всі руйнування з кінця вересня, коли російські військові ударили прямо по вулиці авіабомбою.
Угу. Саш, ти бачиш тут щось? Угу.
У домі по сусідству з Галиною вже ніхто не живе. Там вибух пошкодив стіни. Люди врятувалися, але опинилися на вулиці.
А є хтось вдома?
Напроти будинок Олександра. Каже, молотка з рук не випускає, бо треба латати дах, який пошкодив КАБ.
Решето з нього, то полатали, що могли, а таких дирок, бо там осколків було таких мілких, у хату влетіли. Ну, перекривати і міняти.
Своїми силами все робили.
А?
Своїми силами.
Своє, оце стукаю.
Угу.
Сараї, сараї знесло обидва, не одної шиферини. Ну, зайдете, подивитися, це я перекрив, а на другий мені люди дали беушного шифера.
Угу. Угу. Угу.
Сарай знесло все повністю, там шифер.
Вікон немає.
Вікон немає, фасад треба переробляти його.
Угу.
Теж там фронтон, і там шкоди наробило здорової.
А куди зверталися?
Ну,
До благодійних організацій, до старости?
ну, благодійники їздили, ми якось не підійшли, бо кажуть, є відновлення, ми їздили. Ну, це діло дуже довго буде.
Угу.
Це саме. Туди ми їздили, ну вже це сьогодні можна вже в Дію подавати нам, що там же ще треба було оформляти на хату, щоб було по-новому в кадастрі. Тут ось дивіться, пенсіонери, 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 пенсіонери. Тут двоє діток, тут двоє діток. Пенсіонери, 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 там один пенсіонер. Куди вони кидали бомбу? двісті п'ятдесят кілограм. Це не люди, розумієте, їх людьми не можна назвати. Такого слова поганого ще не придумали, щоб їх назвати.
Угу. Угу. Багато повиїжджали після цього випадку?
Ні, не багато. Ну, сусіди виїхали, хлопці, і відвезли їх у Липову долину. Ну, це з двома дітьми Лена виїхала, а так всі тут.
Угу.
А куди ми поїдемо? Ходімте на кришу, подивитися. Це, це з забору там все подносило, це тут вікно. Ось навіть тут вікно вибило, бачите.
Угу.
Воно ж було захищено за двома тими тут.
Ну да, да.
Щочики то там подбивав автомати. То. Заходжу ж у хату, тут на спальня. Я заходжу в спальню. Отак, подушку тільки ложу.
Угу.
Ну, тільки брязкот почув. Зрива, може, воно там заглушило, бо я брязкот, все стекло, так кажу, прихожу. Улетіло, ну, стає, каже, це, каже, мабуть, у нас. Да, кажу, ні, не в нас.
Угу.
Ну, ось дивіться, куди летіло. З одної сторони і ось пробив.
Угу.
Сила здорова, звісно.
Ну, мабуть, одна із ознак тих, що село живе, є бібліотека працююча. То зараз перевіримо, що з Стецьківською бібліотекою, чи працює, чи ні. Пішли. Да, Кордон Медіа. А ви теж у бібліотеку йдете? І...
Я вас знаю по кордон медіа.
Дякую. Зайдемо теж з вами.
Я в цю бібліотеку ходила ще з дитинства завжди, і, і потім весь час же ж ходила, і тільки хороші, можу сказати, слова про них.
Багато перечитали книжок?
Дуже багато. Хай Тетяна Миколаївна скаже, <laughs> скільки я читала раніше. Дуже багато. А зараз уже ж і очі не так не бачу. Ну, все рівно ходжу.
Марія Іванівна перечитала всі новинки, які у нас <laughs> були в бібліотеці.
Угу.
Це в нас перший читач, яка спочатку прочитає, розкаже своє враження, а тоді читаємо і совітуємо всім іншим.
Ага.
Вона, ми навіть приберігали, якщо з'я- появилася така книжка, бережемо, щоб Марії Іванівні треба
Да, завжди мені перша, як тільки да, появиться книжка, завжди мені <laughs> залишали.
краще читати, коли на дворі прохолодно, коли йде дощик.
Ага.
То, звичайно, щось такі книги з ароматом кави, поезія. У нас навіть є ось книжка нашої місцевої поетеси.
Скажіть загалом, як працює бібліотека? Бо тут бачимо такий контраст, там сітки антидронові висять, а тут у вас і е, нові якісь експозиції до осені.
Ну, звичайно, деякі проблеми є у нас. Зменшилась кількість відвідувачів. По-перше, це перестали відвідувати бібліотеку діти, адже вони зараз перебувають всі на дистанційному навчанні і взагалі дітей в селі дуже важко побачити.
Угу.
Ніхто що виїхали, а що батьки не дуже ж і їх і відпускають з дому, бо тому, бо бачите ж, яке в нас літають у нас тут і безпілотники різні полюють за машинами, за людьми, тому дітей не дуже відпускають.
Виїжджають, да, все-таки з дітьми? Угу.
Оце ми втратили багато таких своїх користувачів такого віку.
Угу.
А серед дорослих люди ходять. Звичайно, більше ті, які бажають живого спілкування, люди старшого віку, які менше прив'язані до гаджетів, до комп'ютерів, вони приходять сюди і за новинками у нас є, і виписують нам багато періодичної літератури, чи як сказати, періодики.
Угу.
Дещо самі купляємо, виписуємо, теж ділимося, спілкуємося. Книжки беруть, полюбляють сучасні, звичайно, більше люди прямо просять, дайте на українській мові, дайте сучасних українських книжок. Тому відвідують.
Угу.
Приходять, просто буває, посидять, поспілкуються, трошки вилять, виллють свій негатив, якось розраду одержать.
Угу.
Ходять, ну, менш, звичайно, ніж завжди. Але бібліотеку відвідують. І ми стараємося тут створити їм затишок. Топимо грубку вже, <laughs> рубаємо дрова, топимо грубку, оформляємо виставки, щоб люди бачили новинки літератури.
Ви на роботі кожен день ходите, да?
Кожен день ми ходимо.
Оцими тунелями сітковими, да, йдете?
Ходимо, йдемо, чуємо, гуде над головою, ну, пролетів добре.
Але кожного дня ми ходимо на роботу.
У вас нова зараз виставка, ну, експозиція, чи як правильно назвати, про осінь, так?
Ми кожного, кожної, ні, кожної пори року ми оновлюємо, підбираємо літературу більш таку, щоб схожа була за характером до пори року.
Чи це вже закінчується вона?
Це осіння така у нас зараз виставка.
Угу.
Прийде зима, будемо сніжинки клеїти.
Не, е, не обідно вам буває, що, ну, наприклад, то більше б людей побачили, якби зазвичай, а тут війна і, типу, менше ходить, але ви все одно ж стараєтеся.
А так хотілося би, хотілося, звичайно, хотілося більше бачити би тут людей, щоб наша праця, це що ми все ж таки підшукуємо літературу, шукаємо якісь там, оформляємо все, щоб більше людей цим скористалося. Звичайно, хотілося би. Ну, надіємося, що все наладиться, що у нас збільшиться кількість користувачів різного віку.
Дітей не пускають, по-перше, батьки. Ось, а хто приходить, це вже такі більш люди, ну, сорок плюс, там сорок п'ять плюс, от, які, ну, і шістдесят п'ять, і всякі.
шістдесят плюс.
І в нас є один читач, якому дев'яносто один рік, але він кожного тижня своїм ходом приходить поспілкуватися, взяти книжечку, одну обов'язково.
Угу. Ага. Які у вас є, можливо, правила, от коли там обстріли ви чуєте, що ви робите? Бо тут такий, ну, стара будівля, я так розумію.
Угу.
Мені здається, що вона і здригається там від обстрілів.
Ну да. По-перше, що людина така істота, яка привикає до всього. Ось, і за чотири роки війни ми привикли до всіх. Ми вже можемо розлічити, який <laughs> летить дрон, його марку і що він собою може представляти.
Угу.
Ну і де виходи, де приходи, ми розуміємо. Ну, але ж сидимо і сподіваємось на авось, що нас Бог милує і пронесе. Ось.
Ну, укриття в нас немає.
Укриття як такого в нас немає. Просто відійти, де вікна хоч би, там, ну, десь так от вікон, у нас тут везде вікна, але ми стараємося як-то вже десь заховатися між вікнами.
Угу. Які взагалі настрої в жителів Стецьківки?
Населення. Ну, дивіться, от дійсно бібліотека – це такий культурний осередок села. І люди, які от ідуть по хліб, вони заходять і, ну, якщо були обстріли вночі, вони заходять і їм хочеться дізнатися, куди, не дай Бог, який де прильот і всі такі діла, справи.
Угу.
От, настрої в людей. Ну, от, якщо хтось уже дуже боявся, вони виїхали. Це тут зостались люди, які просто якби, ну, надіються на краще і вже будуть якби до останнього знаходитися. Ось. А так, настрої добрі в людей. Хто зостався тут, то вони Ну, остались та й, і живуть своїм життям. Ну, віримо, да, і надіємося на закінчення.
Віримо.
Я не знаю, про перемогу я не можу вже говорити, хоча б це як-то воно зупинилося.
Зараз люди ходять, їм хочеться взяти книжку такої ж тематики, тільки щоб була українська, сучасна.
Угу.
Влітку відстань від лінії бойового зіткнення до села була менше десяти кілометрів. Коли ставало нестерпно від дронів ворога та кабів, місцеві виїжджали. Коли ж частину території зе ес у повернули під свій контроль, люди повернулися по домівках, хоча дрони і нині дошкуляють на головних шляхах.
Еф пі ві дрони дістають Рибці та Радьківку. Кінцевою зупинкою, мабуть, потрібно вже робити Засоснівку. Радьківку максимально. Так, це може багатьом людям не сподобатись, але я не хочу, щоб цей гріх ліг на мої плечі. І е, наблюдаю просто ситуацію з тим, куди вже починає діставати е, еф пі ві-техніка. Чому? Тому що на багатьох уже кущах, деревах висить оптоволокно. Оптоволокно не наше. Тобто, якщо воно висить через дорогу, там лінія оптоволокна, там стрічка оптоволокна, то це вже зрозуміло, що вони тут. А ситуацію повторювати та, яка була в Іволжина, самі розумієте, дуже небезпечно.
Бо цивільні автівки та громадський транспорт у Сумському районі неодноразово ставали мішенню для армійців ер еф.
На слідуючий рік в новому бюджеті на
двадцять шосте жовтня. Удар дроном по маршрутці Суми-Шостка. Один загиблий, тринадцять поранених. двадцять сьоме липня. Автобус Суми-Храпівщина. Троє загиблих, дев'ятнадцять людей поранені. сімнадцяте травня. Удар ворожого ланцету по маршрутці біля Білопілля. Дев'ять загиблих, ще семеро поранених.
про який йде річ, про який йде річ, було куплено чотири поза для нашого міста.
Недавно і автівку старости атакував дрон «Ждун» на оптоволокні.
Цей приліт, про який ви питаєте, стався в неділю. Недалеко від Рибців, буквально десь в кілометрі від Рибців, населеного пункту, на в'їзді в ліс, де я забирав людину, яка попросила підвезти її до зупинки знайому. І еф пі ві-дрон влучив в автомобіль на оптоволокні, так званий ждун. Який він сидів над дорогою, я побачив, що ситуація змінилась, все жужить, б'ють з автоматів по ним, автомобіль відразу загнав в, в кущ біля дороги, замаскував як міг, але це не допомогло, побачили з повітря, дочекалися, допоки ми вернемося.
Сидів над дорогою десь, да?
І атакували автомобіль боєприпасом, підв'язаним на ізоленту гранатомета, боєприпасом з гранатомету. З проволочкою, яка була прив'язана там на детонаторі. Я це все роздивився буквально з двох метрів.
Угу. Ви встигли вибігти із жінкою?
Ні. У мене заплуталися ключі в кармані оці. Я був в жилетці. В жилетці була дирка. В дирку провалилися оці всі ключі. Допоки я їх смикав з цієї дірки, він сидів, там поряд була будова розбита з кирпичу. Він сидів з однієї сторони будови, ми зайшли з іншої. Як зайшли за будову, він побачив, але він не бачив, чи сіли ми, чи не сіли. Виждавши приблизно п'ятнадцять секунд, він піднявся і атакував. В цей час я смикав ці ключі, і ці ключі, видать, чи случай, чи що, мене просто спасло від того, що ми не сіли в цей автомобіль, тому що якби ми сіли в цей автомобіль, вискочити не вспів би ніхто.
В Стецьківці ще залишається кілька тисяч людей. Евакуації звідси не оголошували.